тридцять хвилин і стіни як нові. Дивись, як працює Pro чотириста п'ятдесят від А до Я. Показуємо, як підготувати, пофарбувати та промити апарат. Підготовка до запуску. Починаємо з під'єднання заборного шланга. Фіксуємо його штопорним кільцем. Далі приєднуємо зворотній шланг. Встановлюємо манометр, підключаємо фарбувальний шланг та пістолет. Накручуємо соплотримач із соплом. У стандартній комплектації йде сопло п'ятсот сімнадцять, але для цього фарбування ми встановили шістсот шістнадцять. Капаємо мастило, встановлюємо фільтр, підключаємо апарат. Запускаємо перемикач у режим прокачування, додаємо тиск, виганяємо повітря. Після цього скидаємо тиск і ставимо в робоче положення. І, звісно ж, проціджуємо фарбу. А тепер розпочинаємо робочий процес. Робимо тестовий пуск і можна фарбувати. Завдання на об'єкті – зафарбувати рельєфну поверхню без просвітів. З Profinstrument Pro чотириста п'ятдесят це буде легко. Потужний натиск, рівномірне нанесення. Ми також використали подовжувач п'ятдесят сантиметрів, який входить у комплект. З ним працювати набагато зручніше, особливо при фарбуванні стелі чи важкодоступних зон. тридцять хвилин і найприємніший етап завершено. Виганяємо залишки фарби зі шлангів, промиваємо чистою водою до прозорості. Не забуваємо також про фільтр у ручці пістолета. А якщо ви новачок, наші спеціалісти допоможуть з налаштуванням апарата онлайн або ж наживо. Є питання? Пиши нам у Дірект. Проконсультуємо, допоможемо підібрати та оформити замовлення.